Сьогодні вирішила приготувати квашену капусту. Для цього я взяла капусту, моркву, перець горошком, лавровий лист та сіль. Квасити капусту я буду у скляній банці. Нарізатиму капусту звичайним ножем, а моркву натру на тертушці для корейської моркви. І спочатку я натерла моркву, викладаю її у миску. З капусти знімаю верхні листки, викидаю їх. Розрізаю капустину навпіл та нарізаю її ножем. Нарізану капусту викладаю до моркви. Не притискаючи, перемішую. На кілограм капусти береться від п'ятдесяти до ста грамів моркви. Більше не потрібно. Морква містить багато цукру, він тут не потрібен. Додаю сіль з розрахунку двадцять-двадцять п'ять грамів на кілограм капусти. Легенько приминаю капусту. Додаю перець та лаврове листя. Перемішую та викладаю щільно в банку, притискаючи. Коли банка повна, її ставлять у ємність, щоб розсол не витікав. У мене не повна. Прикриваю кришкою, залишаю на три дні при температурі двадцять градусів. Двічі чи тричі на день протикаю дерев'яною шпажкою, щоб вийшли гази і капуста не була гірка. Через три дні виносю на холод, а капуста вже готова, її можна вживати. Додаємо олійку, цибульку і смачного нам!